Трирічній Марійці вкрай потрібна допомога небайдужих. У неї подвійна вада серця. Навіть найменша інфекція може накоїти в організмі дівчинки великого лиха. Лікарі кажуть, складна операція крихітці потрібна якнайшвидше. У столичній клініці вже зголосилися зробити її безкоштовно. От тільки треба заплатити за спеціальні пристрої, необхідні для операції. Мамі Марійки вони не по кишені. Вона сама виховує трьох дітей.
Які тут ще квіточки цікаві. Нюхай. Так? Гарно? Кажи,
У свої три рочки Марійка активно пізнає світ. Дівчинка дуже рухлива і товариська, та повноцінно жити їй заважає тяжка недуга.
Я стала помічати, що вона стала швидше втомлюватись. Багато спілкуватися з дітьми їй не можна, щоб не було інфекційних різних захворювань, за того, щоб ця хвороба не пішла до сердечка і інфекція якась не потрапила, тому що наслідки можуть бути дуже нехороші.
Ще в півроку у крихітки діагностували подвійну ваду серця. Відтоді її життя – це постійні медобстеження. Недуга прогресує й далі, тому зволікати з операцією не слід, кажуть лікарі.
Там дефект межпредсердной перегородки, это врожденный порок сердца, и открытый артериальный проток. С возрастом нарастает легочная гипертензия, и тогда операцию делать поздно. Тогда это уже, конечно, инвалидность, это уже ну, бывают разные исходы, очень разные. То есть этого допустить нельзя.
Урятувати Марійку може ендоваскулярна операція. Це коли ваду серця усувають без розрізу грудної клітки. Таку операцію дівчинці готові безкоштовно зробити у столичній клініці. От тільки треба заплатити за спеціальні пристрої, необхідні для того. Мамі Марійки вони не по кишені. Вона сама виховує трьох дітей і самотужки зібрати потрібні майже сімдесят тисяч гривень не зможе. Надія лише на небайдужих людей. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.